Так, доброго дня! Сьогодні вас вітає Парксайд. Сьогодні вас вітає, починаю з другого будиночку. Одразу показую, на якому етапі тут штукатурні роботи. Ну, в принципі, і минулого разу тут практично нічого не змінилось, тільки трошечки, от бачу, доробили перші поверхи, воно тут мокре. І почали мурування підмуровувати під електрику. Так, заходимо всередину, забрали величезну кучу сміття, яка тут була. Ось. Ось бачимо, тут, звісно, було дуже весело. І починається заміщення ґрунтів. Так, я бачу, там доливають, доробляють патіо. Потім там ще четверта секція не роблять. І зараз подивлюся тут, чи доробили по першій. Так, по першій вже дороблено, вже все зроблено. Тобто лишається зараз на цьому етапі патіо третьої секції, четверта секція другого будинку. І вроді би зайшли штукатури на секцію номер 3. Зараз це перевіримо. Так, ну тут штукатурок я не бачу, якщо чесно, навіть вчора, ні, позавчора, коли на нараді задав питання, мені якось так відповіли, що нібито на третій секції. Ну, немає їх на третій секції. І вікна ще не доставлені тут в кінці в цьому під'їзді, тому далі підніматись не буду, показувати не буду. Підемо далі на четвертий будинок, на третій, подивимось, що там у нас робиться по будинку номер. Ну, по п'ятому я знаю, що ще не вийшли. Не вийшла та бригада, яка працювала. Ось. Але планували сьогодні-завтра, але я думаю, що ні сьогодні, ні завтра їх не буде, як завжди. Папери трошечки затягуються. Так, пішли. Так, тут по другому будинку теж якісь мережі прокладають, якщо чесно, виглядає з однієї сторони як вода, з іншої сторони як електрика. Чорт його знає. Потім уточню, обов'язково вам розкажу. Другий будинок трошки швидше готується по середині, мається на увазі по самому двору. І багато чого зроблено вже порівняно, наприклад, з першим будинком. Я це ж теж про це говорив. Так, це у нас будинок номер 4, секція номер 1. Так, ось дивіться. Цю плиту минулого разу показував, як зав'язував, от її вже залили. Вона в декілька рівнів, трошечки складніша плита.
тому що там з цієї сторони комерція, з тої житло і різні рівні. Тобто тут трошечки нижче, мається на увазі, що сама по собі комерція за рахунок того, що йде заниження по рельєфу, саме підлоги, буде вище по висоті. Нагадую, у нас максимальна інклюзивність по всій комерції, і тому саме для цього ми робимо таку штуку, як заниження підлоги, яке фактично підвищує нам поверхи. Це у нас підготовка. Почали рити шостий будинок, зараз покажу. Вже машини вивозять трошечки ґрунта. Ось вже потихеньку почали копати. Це якраз під першу секцію. Тобто будуть копати сюди і в ту сторону. От туди теж розрівняли. От потихеньку машини вивозять. Ось машина під'їжджає, я тоді переходжу далі, бо тут є плита секції номер 3 четвертого будинку. Ось так от шліфують опалубку. Щити. Давайте вам трошечки покажу з цієї сторони, як це виглядає. Потужність металева. От зацініть об'єм арматури. Просто зацініть об'єм арматури. Я зараз туди спущусь, вам трошечки покажу, які потужні будинки, який в них фундамент. Щоб іноді люди просто не задавали дурні питання, то так і зробимо. Так, ось дивіться. Ось дивіться. То потужні арматурні такі в'язки. Це там насос стоїть, відкачує воду на всяк випадок. І ось подивіться на об'єм цього арматурного в'язання. Оце от величезні гроші. Це величезні гроші для монолітників, тому що тут об'єму того бетону досить так непогано. Ну, все, це останній виходить цокіль, і далі вже підуть житлові поверхи по четвертому будинку, що не може не радувати. Потихеньку ми все ж таки вилазимо і до нового року маємо надію вилізти з котловану, і там далі вже піде трошечки легше.
Так, будинок номер 6 залишився в тому ж самому стані. Є нюанси, давайте я вам про них розкажу. Насправді нічого такого дуже складного чи чогось страшного не сталося. Все нормально, просто коли ці нюанси вже висвітляться, я вже тоді спокійно зможу вам розказати. Насправді, що приходиться просто офіційно працевлаштовувати людей, де і все. Ну, я думаю, всі розуміють всю цю ситуацію. І як тільки працевлаштування відбудеться, ми одразу їх сюди запустимо. Поки їх тут нема. Тобто вони працювали як підрядна організація, а тепер вже будуть працювати як наші працівники. Ну, от так це виходить. Коротше, якщо це коротко, якщо заокруглити, всіх деталей розказувати не буду, тому що мене і конкуренти дивляться, на що їм то знати, правильно? Нам головне що? Нам головне результат, щоб тут все будувалося. Так, плиту над цією секцією теж залили. Я якраз знімав тут відео, як ми перевіряємо плиту. Це саме було про цю частину плити. Ось цю. Ви там могли побачити теж то армування, що його приймають, перевіряють в'язку, дивляться, дергають там все, щоб воно не вивалювалося. Ну, до речі, у нас навіть з фасадом таке є. Тобто ходить людина і пробує ті зонтики на виривання, чи вони не вириваються, чи все окей, чи все нормально. Ось так. Що у нас тут далі? Чи дійшли хлопці вже до кута секції номер 2 третього будинку? От зараз подивимось. Трошечки, правда, я зараз по бетону пройшовся, залишки вилили на землю. Тут, я так розумію, ґрунт ще буде прибиратися. От ви теж можете побачити, що будова трошечки нижче, ніж ця дорога. Але я думаю, що ми тут будемо робити якесь таке пониження. Але дуже зручно те, що людям досить, скажімо так, зручно буде підходити до комерції в цій частині. Це у нас теж дитячий садочок, оце ця частина. От, теж хочемо тут робити дитячі садочки. Я бачу, що вже все, підійшли до кута. Десь було ось до цієї стіни не було минулого разу. От вже вони залили ці стіни, ці стіни, виставили опалубку на ці. І таким чином вже фактично зробили умовно по колу, крім секції номер 4. Ну, на четвертій ви бачили, вони вже все підготували, вже всі підлоги готові. Так, ось, залишився цей кут, і він, по-моєму, ще не залитий. Я не знаю, ви побачите це, я зараз спробую вам показати, щоб не залазити туди в глибину. Ну, я, до речі, я не знаю, чи є там бетон, чи нема, бо я зараз на палці це все діло роблю. Коротше, ви самі напишете в коментарях, чи був там бетон, чи не було. Я шучу, я передивлюся це відео. От. Так, ідемо далі.
Так, тут є, вже зняли. І тут ще трошечки. А, ось, залишилась невеличка ще кількість от до повороту і з'єднаються. Також завезли, бачимо, сходові бетонні. Нагадую, ми їх захищаємо, ці сходові бетонні. Сьогодні я, до речі, роблю огляд з клієнтом. Він попросився теж зі мною на огляд. І теж дивиться, як ми будуємо. Теж допомагає мені з критикою. От, це дуже важливо, критика. Ну, насправді, якщо чесно, так і є. З однієї сторони, іноді те, що ти не бачиш, інші люди бачать. Так, що у нас тут? Тут залишилось десь до тижня часу роботи. Тут виставлять вони сюди щити і на тому все. Все буде вже закінчено. Цікаво, чи є перекриття з цієї сторони. Я вже не пам'ятаю, я зараз спробую піднятися по цьому щиту. Добре, що на ньому є оці ребра. Так, тут є вже перекриття, тут вже все залито. Тому якось так. Так, ідемо далі на вихід. Що з основного? По п'ятому будинку, на жаль, хлопці ще не вийшли, обіцяли до кінця цього тижня, сьогодні четвер, ще не вийшли. Я думаю, що і завтра теж не вийдуть, там чисто паперова така робота, з якою треба, ну, трошки побавитись. От, тому я думаю, що чекаємо їх на наступному тижні. А що, цієї бригади я не бачу, тому що, мабуть, у них якраз зараз обід, у них іноді він плаває місцями через прийом бетону. Ну, я так розумію, що чи прийняли, закінчували бетон доливати по тому куту, чи навпаки зараз очікують на після обіду, але їх зараз немає. Робота є, людей нема. Це теж, в принципі, непогано. Головне, щоб робота була. Так. Ну і теж бачимо кількість металу, яка закуплена наперед. Лишається тільки збільшити кількість людей. Ну, до речі, я це питання завжди задаю кожного разу. Кожного разу задаю це питання директору генерального підрядника, і він кожного разу мені там дає нову інформацію. І насправді потихеньку, потихеньку, не так, як обіцялося, але кількість людей дійсно додається. Це дуже приємно. Та не цілими бригадами по 10 людей, але більшість бригад, які мали 5-8 людей, стали по 10, 12, деякі 15. І потихеньку темпи вирівнюються. Це дуже приємно, тому що літом ми так сильно просіли по роботах. Було дуже неприємно, бо, ну, реально там була така сильна боротьба за працівника, і просто вартість робіт дійшла вже фактично, піджалася під європейські. Тобто на сьогоднішній момент робота простої людини, мається на увазі там людина, яка працює руками, монолітник, плиточник, штукатур, шпаклівщик. Всі ці роботи на сьогоднішній момент оцінюються вже практично по європейським цінам. Там трошечки ще лишається, ну, але враховуючи, що Все ж таки тут не Європа і в повноцінному сенсі мається на увазі, в економічному. В географічному так, ну, в політичному можна так теж сказати. Але в економічному поки що ні. От, то вважаємо це непоганим знаком. І на майбутнє, можливо, якщо ця тенденція залишиться, то кількість людей, яка поїхала, вона скоріше за все повернеться, бо з такими цінами, маючи там 80-100 тисяч гривень на місяць заробітної плати, це досить непогано, як для працівника, який працює руками. Це фактично там вище тестера в айтішці. Ось так. Тому якщо хтось думає, куди віддати свого сина чи доньку навчатися, то, можливо, політех, промислове та громадське будування, ПГС, там, чи як воно там називається зараз, от один з варіантів. Так, ну і перейдемо трошечки до кінця, до першого, другого будинку. Там зараз покажу, що у нас є змінилося, і по першому будинку теж є новини. Так, трішечки про фасад другого будинку. Вже до кінця доробили ці парасолі, я бачу. І доутеплюють оцю маленьку частинку, цей залишок, і все. І фактично залишиться тільки покласти фінішний шар. Отже, до кінця, як добре виглядає вся ця частина, от вам трошечки наближу, гарно виглядає. І на минулій нараді попросили також, ще раз нагадали, точніше, нашому керівнику генерального підрядника, і він обіцяв, що цю частину повністю зроблять до Нового року, щоб тут можна було і по тій частині теж прогулюватись. Дуже важливо, щоб людям було, ну, скажімо так, приємніше тут знаходитись і жити, бо велика кількість квартир живе. Ну і переходимо до будинку номер 1. Зараз зайду в двір і вам трошечки покажу красивих речей, розкажу трошки цікавих речей. От один з клієнтів, тільки що, який зі мною був, задав питання, навіщо ми траву сіємо на зиму. Я кажу, то у Львові вона зимою трава, це нормально, то ж Львів, то ж не там умовний там Харків, де морози прям такі, чи Київ той самий. Так, заходимо в наш двір. По дитячому садочку ми плануємо до... А, туди вже завезли навіть обладнання, частково меблі. Воно там доробляють, я не буду зараз туди заходити, вже наступного разу обов'язково вам зроблю якусь таку ще одну екскурсію цікаву. А зараз... Ой, господи, як же ж воно успішно розблоковано, якщо не розблоковано.
О, тепер розблоковано. Так. До речі, ще ніхто не жалівся на таку відстань між розблокуванням і дверима. От я не знаю, хто перший пожаліється. Я не знаю, як на мене, задалеко. Так, камери. Ну, до речі, з плюсів по камерах, то що камери все фільмують, все бачимо, все, що треба. І дуже швидко знаходимо всіх людей, які щось там нашкодили, пошкодили. Так, з останнього, по генератору. Більшість ОСББ борються з своїми забудовниками, щоб вони їм допомогли з генератором. Наші люди борються з забудовником, що цей генератор не ставили. Ну, це насправді жарт, але суть питання в наступному, що де його поставити. Добрий день. Тому що він би заважав би. Тут він би 100% заважав би спортивному майданчику, бо він обслуговується з двох сторін. І там оці фірточки відкриваються, і вони там повинні не тільки з майданчика, а й з тої сторони, щоб це було зручно ще й завантажувати його, заливати дизель. Тому вирішили його все ж таки поставити от з цієї сторони. І на наступному будинку, на другому, також вже трошечки змінили благоустрій, не глобально, але трошки, щоб, ну, двори між собою, як казав, відрізнялися. Що з хорошого? З хорошого по газу ми наближаємось до того, що, ну, так виходить, що типу, до кінця листопада вже буде опалення від газу, бо опалення від електрики не таке ефективне по КПД, але вже є як є. От, що ще? Ну, генератор довстановимо, поставимо. Зараз займається довстановленням, встановленням, точніше, резинки. Ось бачимо, резинку вже робимо зсередини. Це ми вже давно це просили і цей раз це реалізували, бо на інших комплексах у нас тут був бетон, а тут вже зараз ставлять все це на резину, щоб дитина не вдарилась. Тобто резина і закриється зверху резиною. Класне рішення, як на мене, дуже прикольне і дуже зручне і безпечне для дітей. Це дуже важливо, тому зверніть на це увагу. Ми трошечки заморочились з тою пісочницею. Ось. Ну, зверху вже готують під те, щоб вже поклали, бачите, направляючи, щоб вже стелити резинку. Так, вже все це діло ущільнювали. Зайвий пісок, правда, висипали. А ні, на доріжки висипали, це добре. Що ще хотів сказати? Да, в принципі, мабуть, все. Опалення вже є в електричному варіанті і до кінця місяця запуститься в газовому. Я вважаю, що це успіх, як на мене, тому що, ну, пройшли там деякі моменти досить швидко. Та, треба було трошечки зусиль, але ми їх доклали і зробили так, щоб люди швиденько заселялися. Тепер по ремонту в квартирі номер 213. І я довго не робив відео, тому що, ну, прийшлось дуже багато деяких нюансів проробити. Наприклад, там ознайомитися з сметою, потім треба було вибрати там декілька нюансів по оздобленню. Чекали, поки дорахують все це діло, щоб, ну, обов'язково, щоб ми не вилізли за межі бюджету, який я навіть ще не називав. Тому на наступному тижні ми обов'язково вже зробимо, можливо, в кінці цього, якщо приїдемо в магазин на цьому тижні, вже зробимо якесь перше відео, я вам покажу якісь перші намітки, але одна з квартир піймала мене, така ж трьохкімнатна, піймала мене і прямо в коридорі на другому поверсі нашого офісу. І я цій людині просто прикинув наш проект безкоштовно, так, ясно, що безкоштовно, а також один з клієнтів нам запропонував обставлення меблями, також перекинув для того, щоб люди могли обрати. Я про це окремо ще скажу, тому що до меблів ще не доходили, але скинув декілька класних варіантів. То якщо ж кого цікавлять, приходьте в офіс, просто вам так само прикину, бо ці меблі теж від нашого умовного клієнта, і вони теж, скажімо так, цікавляться нашим комплексом для розвитку свого бізнесу. Ну, якось так. Тому чекайте, от скоро-скоро буде багато матеріалу. Поки що просто я його накопичую і видам вам в наступному відео, буде багато цифр, тому ви з ними зможете ознайомитися і спокійно вже собі якось планувати. Тому що я вважаю, що трьохкімнатні квартири Парксайда – це найкраще, що може тільки бути. Все. До побачення, до наступних зустрічей.